644 день в Канаді, 19.03.25. Сьогодні такий собі день, ну, непоганий. Середа, непоганий день. Вчора, забув сказати, вчора я вечором ходив подзвонив до мене Баррі. До нього подзвонив охоронець і каже, що тут emergency, не розумію, чому охоронець подзвонив аж до іншого працівника, не знати куди. І каже, що тут emergency, нема опалення. В квартирі не працює опалення. Блін, два рази охоронець дзвонив. Ми на другий раз, на другий день могли піти. Просто яка температура, то ніхто нічого не сказав. Той дзвонить до мене, я кажу: "Добре, я піду подивлюся". Я приходжу десь 11 вечора. В квартирі 26 градусів. 26,5. Я просто не зрозумів, що твориться. І реально жарко. Вони включили, як воно працює. Скоренько перебіжусь. От є вітальня, є спальня, є спальня. В вітальні стоїть термостат. І навколо сенсор в термостаті. Навколо температура, яка термостата, отака температура йому показує, і він від неї відбивається. Він на термостаті наклацав 24 градуси. Але йому було холодновато, і він вирішив включити ще дуйчики в кімнаті. Дуйчики підняли температуру вітальні до 30, до 20, 26. Так, 26, не 36. 26. Підняли йому до 26, термостат бачить, ага, 24 він хоче, а вже 26, я виключаю опалення. Він виключив батареї, і все, в вітальні жара, а в кімнатах холодно, бо там нема опалення, батареї не гріють. І він ще до мене притиснув: "А на вас тут зверху в стелі решітки, звідти має бути холодне, гаряче повітря, опалення звідти, в основному тут в Канаді, то з підлоги, то зі стелі". А я кажу: "Ні, в нас тут стандартні радіатори з водою". Я йому то пояснив і пішов. Ну, він китаєць, і він не дуже так і говорить, і не знати, чи дуже зрозумів. Я йому сьогодні прийшов, встановив додаткові фінси в спальнях. Бо просто в спальнях було холодно, і він вирішив включити. Ну нічого, буде все добре. Я сьогодні попросив, щоб офіс створив заявку, я мав створити. Вони створили, я там написав довгий текст, додав фотографію і все. Зранку що, так само перейшовся по технічних приміщеннях. Включив я знов помпи. Включив я знов помпи, бо я їх виключив. Тепло на вулиці. На вулиці як літо. Можна навіть так вийти в день. Люди бігають в шортах. Сьогодні їздили з шефом. Сьогодні їздили знов на ту будівлю, де ми робимо туалет. Там треба було підшліфувати і зашпаклювати ще раз. І людей повно на вулиці. Бігають, їздять на велосипедах, вже все, весною пахне так конкретно. Але, ну, вночі холодновато. Морозу, мені здається, вже нема. Треба подивитись погоду. Що в мене тут? О, зараз на вулиці 3.
І зараз 12 ночі. 3 градуси. Ну, вночі то таке. От. І такі то справи. До обіду було спокійно, після обіду ми поїхали з шефом на ту будівлю, там поробили. В обід я вирішив посмажити оці такі деруни, дали цілий пакет, десь не пам'ятаю де, в церкві. І серця я собі замовив давніше, вони в мене стояли в морозилці, я їх розморозив, порізав моркви, цибульки і стушив в цьому під тиском. Pressure cooker. Гарно стушились, дуже смачно, з тою картопелькою, але я не встиг поїсти, бо ми поїхали туди з шефом. Поїхали туди, я з'їв пару картоплин і все. З'їв яблучко, а вже потім повечеряв. Приїхав вечором і після роботи замість тренажерного поїхали ми відвезли машину. Ох. Поїхали ми відвезли машину на сервіс, там треба підварити крила. З правої сторони чомусь переднє і заднє крило підржавіло, є вирізані з іншої машини якраз ці частинки, їх треба приварити і пофарбувати. Завезли одну машину, повернулись, повечеряли, поїли нарешті нормально. І все, вже в зал не йшли. Залізли в Fortnite, побігали і відпочивати. Треба йти спати. Тож такий день. Щось міг пропустити. А, карточку зробили мені. Ми ж тепер на паркінгу паркуємо машини за такою решіткою, і там треба було робити access, доступ. Отак не зайдеш. Зробили мені ту карточку. О, тут один мешканець, старший чоловік, баскетболіст, професійний баскетболіст, помер вчора. То там було трошки роботи. Ну, попросив мене консьєрж, бо він з ними спілкується, в них там лампочки поміняти в мікрохвильовці. Це ми його не раз піднімали. Він професійний баскетболіст був протягом життя, і вже після кар'єри в нього коліна були зруйновані, і він не міг ходити. Ледве-ледве вставав, але це просто воно так трималось купки. Падав багато разів, ми його піднімали. Отаке, ну, з таких новин. Добре, біжу я чистити зубки і спатки.